Найепохальніший концерт в історії! Неперевершені виступи фантастичних персонажів, найпопулярніших зірок! Все це новорічне Тигра Шоу!
Святковий настрій гарантовано. Напередодні Нового року на сцені обласної філармонії «Калейдоскоп талантів». Цього разу режисери вирішили подарувати дійство у стилі сучасних талант-шоу, а у казкових героїв такого добра вистачає.
Наприклад, наша фея хрещена з мультфільму «Шрек», вона володіє силою духу, характером, вона вольова жінка, це також талант. Наші е, зіркові підводні друзі Леді Голд та Срібний Шарк, вони найкращі патімейкери, це їх талант. А наша е, лінива, підступна Круела вирішила, що можна перемогти у талант-шоу без е, будь-яких зусиль, е, як завжди, е, зробити все, щоб е, завадити шоу від, відбутись та перемогти нечесним шляхом.
І такі підступні плани розбиваються вщент перед справжніми талантами. Створюючи це шоу, режисери і артисти насамперед акцентують: без праці і зусиль талант нічого не вартий, його треба постійно розвивати. На цьому добре знається і ем сі Капелюшник, ведучий свята. Перед його харизмою важко встояти.
Капелюшник, він е, така людина, він сам по собі шоумен. Тобто він людина свято. І він трішечки безглузду, і це нормально для сцени, це прикольно. І дітям, дітям це повинно сподобатись.
У той же час дитяча аудиторія, на думку артиста Юлія Гаврилова, була і залишається найбільш вибагливою.
Вона не може простити, якщо ти нечесний з нею. Їх неможливо надурити. Їх увага, вона в секунду вона пересмикнеться на щось інше. Тому треба їх тримати, треба з ними бути дуже чесними і дуже щирими.
А ще винахідливими. Окрім захоплюючого сюжету, автори «Тигра-шоу» ретельно продумували сценографію, обробляли пісні, писали нові тексти українською, створювали яскраві костюми.
Цей образ я придумала сама. Такого плаття ви не побачите ні в інтернеті, ніде. Це унікальне плаття, можна сказати, дизайнерське. Образ золотої рибки. Чому? Тому що все ж таки вона виконує три бажання. До речі, загадайте три бажання. <laughs> Вони збудуться.
Загадати бажання поруч із улюбленими героями запорізькі глядачі зможуть з двадцять другого грудня по дев'яте січня. Слідкуйте за афішою на сайті обласної філармонії. Марія Маракелян, Олег Мовчанюк, Т В п'ять.